Виконуємо номер три крапка дев'ятнадцять із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка дев'ятнадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть кут між більшою стороною і діагоналлю прямокутника, якщо він, завдання перше, на дев'яносто градусів менше від кута між діагоналями, який лежить проти більшої сторони. І завдання друге, на сорок градусів менше від кута між діагоналями, який лежить проти меншої сторони. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас прямокутник, кут С Б Д у нас, який потрібно знайти, на дев'яносто градусів менший за кут Б О С. Потрібно знайти кут С Б Д. Розв'язуємо задачу за допомогою рівняння. Оскільки А Б С Д прямокутник, то за властивістю прямокутника діагоналі рівні Б Д дорівнює А С і А О точкою перетину діляться пополам. Б О дорівнює Д О. Тоді Б О дорівнює С О і трикутник Б О С рівнобедрений. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут С Б Д дорівнює куту Б С А. І тепер нехай кут С Б Д у нас х градусів. Тоді кут Б С А також буде х градусів, а кут Б О С, С Б Д на дев'яносто градусів менше, отже Б О С на дев'яносто градусів більше, буде х додати дев'яносто градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, Маємо рівняння. І наше рівняння х додати х, додати х, додати дев'яносто дорівнює сто вісімдесят. Зводимо подібні доданки х додати х додати х, це буде три ікс. І дев'яносто переносимо в праву сторону, змінивши знак на протилежне. Маємо три ікс дорівнює дев'яносто. І тепер знаходимо х, дев'яносто ділимо на три. Отримаємо тридцять градусів. Отже, нас цікавить тільки кут С Б Д тридцять градусів. Записуємо відповідь до першої задачі. тридцять градусів. І переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас кут С Б Д, який потрібно нам обчислити, на сорок градусів менше тепер за кут Б О А. Почнемо знову ж за властивістю прямокутника Б Д дорівнює А С і А О дорівнює С О, Б О дорівнює Д О. Тоді Б О дорівнює С О і трикутник Б О С рівнобедрений. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут Б С А дорівнює куту С Б Д. Ну, а тепер позначаємо кут С Б Д змінною х. Нехай кут С Б Д х градусів. Тоді кут Б С А йому рівний буде також х градусів, а кут Б О А Оскільки С Б Д на сорок градусів менше, то Б О А на сорок градусів більше, буде х додати сорок градусів. Знайдемо кут Б О С суміжний з кутом Б О А. Кут Б О А і кут Б О С суміжні. Із властивості суміжних кутів, їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів, це властивість. От із властивості суміжних кутів знайдемо кут Б О С. Для цього сто вісімдесят віднімаємо кут Б О А. І це буде сто вісімдесят градусів відняти суму х і сорок. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння буде для трикутника Б О С. Отже, х додати х і додати різницю сто вісімдесят градусів і суму х із сорок. І це дорівнює сто вісімдесят. Зводимо подібні доданки, це буде х додати х буде два х, додати сто вісімдесят і розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежні. Маємо два ікс відняти х, це буде х, сто вісімдесят відняти сорок, це буде сто сорок. І переносимо тепер сто сорок в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо сорок. Отже, кут С Б Д дорівнює сорок градусів. Записуємо відповідь сорок градусів. Номер три крапка дев'ятнадцять із підручника Геометрія вісім та сім крапка дев'ятнадцять із підручника Математика вісім виконано.